Були в матері синочки, як у полі два дубочки, як у небі два соколи, однакові мали долі, як у небі два соколи, однакові мали долі. А сини на вроду гожі, бо на батька були схожі. Синьоокі, чорноброві, були вдачі в них чудові. Синьоокі, чорноброві, були вдачі в них чудові. Синів мати проводжала, їх обох поцілувала, їх обох перехрестила, в небо соколів пустила, їх обох перехрестила, в небо соколів пустила. За межами, за краями плаче мати за синами. Пішли хлопці воювати, Україну захищати. Пішли хлопці воювати, Україну захищати. А роки йдуть, минають, а сини їй не вертають. Мати стомлена журбою, очі залиті сльозою. Мати стомлена журбою, очі залиті сльозою. Летить вісточка до неньки, не журися, дорогенька. Мамо, ми тобі клянемось, з перемогою вернемось. Мамо, ми тобі клянемось, з перемогою вернемось.